Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 12 червня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І я завжди стараюся розпочинати із української теми на американському просторі. І розпочну із новини, яка така об'єднувальна. Зараз сенаторська комісія робить допит, по суті, міністра оборони Сполучених Штатів Америки Піта Хегсета. І основна тема, в принципі, там йдеться відносно введення Збройних сил, військових, Національної гвардії, морської піхоти. Про це буде далі в новинах. А у боротьбі, по суті, з цивільним населенням Сполучених Штатів Америки. Але <clears throat> чому я розказую про це зараз? Тому що разом із тим запитали і про плани і взагалі відношення Піта Гегсета і теперішньої американської адміністрації по відношенню до війни в Україні. І Мітч Макконнелл, доволі відома людина для українців, він добуває там останній термін, донедавна був лідером республіканців. І нагадаю, що Піт Гегсет, він якраз таки так само ж республіканський кандидат, але Мітч Макконнелл, до речі, був одним із тих, хто не підтримав його кандидатуру якраз таки через його погляди по відношенню до України. Так от, було задано під час цього опитування декілька таких незручних питань, і було сказано, хто, на вашу думку, агресор у війні Росії з Україною. На що Піт Гегсет, в принципі, не викручувався, як мінімум на цей раз, і сказав: Росія агресор. Дуже коротко і, в принципі, зрозуміло. І тоді наступне питання Мітча було таке: хто ви хочете, щоб переміг в цій війні? Я так розумію, що агресорське питання було таке підводне до цього. І Піт Гегсет тут говорить, що ми хочемо, щоб був мир. Я знаю, що, каже, багато хто не погодиться з цим, але ми хочемо, щоб був мир в цьому конфлікті. Тоді, знову ж таки, було далі питання йшли з цього приводу, з ким ви думаєте Китай у цьому конфлікті, з Росією чи з Україною? І тут було зразу звалено вину на Байден, тому що через дії попередньої адміністрації Китай з Росією зблизився там, і тепер вони, звичайно, ближчі. Китаю вигідніше, щоб перемогла Росія. І тоді під кінець Мітч Макконнелл каже: уявіть собі, як би там не закінчився конфлікт, на вашу думку, уявіть собі заголовки. Росія перемогла, Америка програла, до речі, сказано було такі слова. Тобто, от, не Ну, такі речі не дивно було б почути від демократів. Але тут під час цього опитування серія просто питань дуже незручних була сказана саме від республіканського сенатора. Більше того, це дуже поважний сенатор, найдовший сенатор в Сполучених Штатах Америки, зараз діючий. І задаючи такі питання, і підводячи, знову ж таки, що це ми не маємо там допомагати Україні, а підводячи ці всі питання, от ланцюг таких цих питань був, що це в інтересах Сполучених Штатів Америки, тому що якщо це закінчиться, знову ж таки, перемогою Росії в тій чи іншій формі, Америка, по суті, програє в іміджевому плані і так далі. Ще одна новина, яка стосується України, це Трампа запитали відносно тих 2 тижнів. Я якось про це раніше розказував, я навіть сам не зоглянувся, виявляється, 2 тижні закінчилися. <laughs> Оце останніх, до речі, тому що Трамп уже неодноразово дав 2 тижні для Росії, так от останніх 2 тижні закінчилися. І його запитали, ну що, по суті. І Трамп сказав, ну, просто цинічна фраза така. Трамп сказав, я починаю, зверніть увагу, починаю вірити в те, що Путін взагалі не дбає про людські жертви в цій війні. Слухайте, добрий день, людина тільки що народилася на світ, ну тоді вона може не знати про такі речі. Війна вже йде четвертий рік, там радники, перерадники розказують, що відбувається. Я там навіть розказував і Шапіро розказував, республіканський оглядач політичний, доволі відома в республіканських колах людина. Тобто, ну, якщо слухати Ілона Маска, там, умовно, там, Джей Ді Венса, там, ну, Піта Гегсета, окей, тоді зрозуміло. Але слухайте, навіть вони розуміють, що відбувається, але, знову ж таки, вибрана політика партії, тепер треба якось викручуватися, тому що, знову ж таки, ну, скільки разів, навіть уже журналісти зловили, щоб неодноразово було дано 2 тижні. Що тепер? Ну, а тепер Трамп починає тільки вірити. Тобто тут ще від початку віри до санкцій, ну, може бути, ну, точно не 2 тижні, тут місяці, як мінімум. Ну, а на американському просторі, звісно, тема номер один – це протести. Я вчора розказував там про масштаб, що це розгортається. Сьогодні розкажу про судовий процес, який має відбутися сьогодні. Він пришвидшений такий процес про те, що штат Каліфорнія подав в суд на Трампа, на його адміністрацію за введення в обхід розпоряджень губернатора штату введення 4 тисяч нацгвардійців і 700 морських піхотинців для якраз таки наведення порядку. І тут декілька питань. По-перше, безпрецедентна ситуація, коли військові, ну, можливо, якщо там брати якусь громадянську війну, хто знає, коли там 200 років назад, не беремо це, а в сучасній історії, коли це вже демократичні часи там і так далі, щоб військові були введені якраз таки для боротьби із цивільним населенням в Сполучених Штатах Америки, це щось новеньке, безпрецедентний випадок, такого раніше не було. І це, знову ж таки, дає підставу для чогось гіршого в майбутньому. Тобто, по-перше, під питання ставиться, взагалі, чи потрібно було військових вводити, тому що є поліція, є там той самий ФБР, є інші структури, які можуть займатися такими питаннями, які якраз таки займаються, тому що, як розказується, ці військові мали пройти пришвидшений курс навчання, як поводитися в таких ситуаціях. Ну, там 3 дні, що їх там могли навчити навіть. Тобто це питання стоїть перед судом. І друге питання, що знову ж таки це було зроблено в обхід губернатора. І тут дивіться, який от просто хамелеонський підхід, я б сказав би, до цієї ситуації від Трампа. Тому що коли відбувався штурм Капітолія 6 січня 2021 року, Трамп, коли йому сказали тоді за Національну гвардію допомогти, він сказав: якби я і хотів би, я не можу, тому що це губернатор вирішує, бла-бла-бла, і тому подібні відмазки були. Зараз дивіться, коли це треба для Трампа, вирішується зовсім питання по-іншому. Так що, яке буде рішення суду з цього приводу, питання на даний момент гучне, тому що, знову ж таки, я повторюся, введення нацгвардійців знову ж таки, навіть для охорони порядку чи там ще що-небудь, навіть розбирання дерев після урагана, щоб ви розуміли, це все повноваження губернатора штату. Це не федеральна влада, це люди всередині штату обирають людину, він є губернатором, це не Путін назначає, як в Росії. На місці кожен штат обирає для себе губернатора. Поганий він, непоганий. Це питання 25 каліфорнійців він влаштовує, значить він вибирає, йому надаються певні повноваження. Президент не має права, хоч він і такий там дуже найвища посада там в США, він не має права влазити в дії конкретного штата, порушуючи суверенітет, по суті, в цьому вирішенні саме цього питання. А новина про тарифи.
Вчора я трошечки про це говорив. Сьогодні трошечки більше деталей з'явилося, але не набагато. Трамп заявив про те, що угода практично заключена, залишилося Сі Цзіньпіну тільки там підпис, по суті, поставити, все готове. Але, <laughs> так як я вчора і передбачав, сьогодні китайці заявили, <laughs> який там deal, яка там угода заключається. Так, у нас є структура чи план, як рухатися далі. Це була тільки перша зустріч, і від неї ми далі йдемо рухатися далі. Наприклад, от питання, які там обговорювалися, відносно того, що Трамп заявив, що все, будуть оці рідкоземельні мінерали будуть постачатися. Так, але <laughs> виявляється, що китайці погодилися почати видавати ліцензії. Тобто це не сьогодні, це почнуться видавати ліцензії на експорт цих мінералів, і причому, що тільки на резонні потреби, мається на увазі, умовно кажучи, замутив я якийсь бізнес і бачу, що таке відбувається, завезу ну я сюди там декілька мільйонів, знову ж таки, я там не знаю, які вони там, можливо, кілограмами, і це вистачить на все життя людей. Там, ну, скажімо так, декілька тонн цих мінералів вкладуся, а там через рік продам. Ні, Китай на таке не видасть ліцензію. Тобто, от є там вам скільки, 3 грами, от 3 грами і все. А про запас там купити чи ще що-небудь, оце резонні потреби. Це дуже така тоненька грань, яка умовна, яка незрозуміла. Трамп, в свою чергу, заявив, що у китайських студентів візи забирати не будуть. Каже, а я й ніколи й не хотів. Тобто, <laughs> взагалі комедія. Тут заявили, да, китайці виганяємо, забираємо візи, а тут, виявляється, Трамп уже й не хотів ніколи забирати китайські візи. Ну і там є інші питання, які, наприклад, на даний момент не обговорюються. Ті самі, наприклад, американці купують рідкоземельні оці мінерали з Китаю, а в свою чергу для Китая продавалися ці чіпи, особливо які із штучним інтелектом там працюють. Вони були так само обрізані з американської сторони. За це, наприклад, іще не говориться. Тому дуже іще, там сказати, багато питань стоїть. Можливо, все і швидко вирішиться, а можливо, їх ще буде не одна зустріч. Знову ж таки, це китайці вважають, що це в Женеві була там одна зустріч, зараз друга зустріч, і оце вирішується поступово. Ну, але це дві найбільших економіки світу, говориться про те, і це, ну, в кінці кінців, звичайні покупці відчувають на своїй шкурі, коли ця угода не заключена і ці торгові війни ведуться в тій чи іншій формі.
Новина про жабу і гадюку. Ілон Маск і Трамп декілька днів дуже гучне було, в принципі, всі вихідні, початок цього тижня. Перепалки йшли. Ілон Маск зробив доволі такі провокативні, голосні заяви відносно там декількох речей і відносно там бути задіяними в цих гулянках, де були неповнолітні дівчата, і відносно тарифів, і відносно бюджету, і відносно державного боргу, там багато що говорилося. Так от, в середу вчора Ілон Маск несподівано написав, що у деяких із своїх коментарях я зайшов занадто далеко, і я шкодую з цього приводу, я жалкую. І тут так, о, а що ж таке відбувається? Ну, але коли почали дивитися далі, що ж таке трапилося, так от, в понеділок ще ввечері був телефонний дзвінок. Ілон Маск дзвонив Трампу, вони поговорили через деякий час. Це було вівторок, вибачаюся, в понеділок ввечері. Цілий вівторок ніякого жалю не було з приводу цих постів, які Ілон Маск там наштопав. А аж в середу, аж вчора написав, що він жалкує. Це по-перше. По-друге, яких конкретно постів він жалкує, тобто, тому що там з декількох граней було і про імпічмент, до речі, і про партію там свою, і про те, що Трамп би не виграв би. Тобто там дуже багато історій, я про це розказував, не хочу повторюватися. От, тому конкретно не говориться, чи це один із них, чи це, тому що він сказав деякі з цих постів. Це по-перше. А по-друге, що передувало дзвінку, виявляється, Джей Ді Венс і начальник штаба адміністрації Трампа, по суті, умовляли Ілона Маска зробити цей перший крок, подзвонити, там, примиритися, ну, тому що це погано для політики партії, для політики якраз таки адміністрації Трампа. І тут, в принципі, логічно, хоч це були б республіканці, чи хоч це були демократи, хоч це республіканці, нема різниці. Коли, ну, команда гризеться між собою, ну, це не добре в кінці кінців так само навіть і для країни. А новина про міністра охорони здоров'я Роберта Ф. Кеннеді. Я розказував про те, що декілька днів тому він звільнив 17 радників. Є такий консультативний комітет з питань вакцинації.
Так от, він звільнив 17 чоловіків звідти, і цей комітет працює при Центрі контролю захворювань в Америці, тобто регулюється, слідкується, де там кір, наприклад, зараз найбільше, найхвилююче там в Техасі, тому що люди, знову ж таки, не приймали прививки. Той самий ковід, пташиний грип там і так далі. Вони за всім дивляться. Так от, оцей консультативний комітет, вони не мали повноважень щось запроваджувати, вони просто люди, які маючи, ну, по-перше, освіту, по-друге, досвід в цих питаннях, вони там, відштовхуючись від деяких моментів, давали якісь там поради. Чому там 17 було? Ну, я думаю, тому що людина, яка займається серцем, це одні питання, люди, які раком другі, там, насмарком, там, ковідом, там, грипом і всяким іншим, це іншого типу хвороби. Можливо, це було <clears throat> люди, які працюють в різних галузях, не знаю. Так от, чого новина знов попала сьогодні в топи? Роберт Ф. Кеннеді представив нових людей в цей комітет. На цей раз, чи як мінімум поки що не 17, а 8. Але уявіть собі сюрприз. Ви ніколи не повірите, хто ці 8 людей. Ну, звичайно ж, це ж антивакцинатори і як мінімум скептики усіх вакцин. Цих 8 людей якраз всі, знову ж таки, це всі, які по іншу сторону. І от, вибачте, але от я просто не хочу коментувати навіть цю новину, тому що це в 21 столітті ці скептики і так далі. Окей, можливо, щось буде недосконале, але вести до того, щоб ми лікувалися там подорожниками знову, ну, до цього, видно, йде. Окей, тепер декілька новин про звичайне американське життя. Новина із штата Флориди, <clears throat> і новина, яка трошечки, можливо, навіть має відношення до мене, коли я тепер живу тут в Південній Кароліні. Дев'ятирічна дівчинка плавала під водою, там маска, трубочка, буль-буль-буль собі там. Мама була зовсім поруч, буквально 1,5 метри від неї, там з меншими дітьми. Там. Тобто цій було 9 років, ще двоє менших дітей, можливо, вона їх за руки тримала. І чисто, ну, не теоретично, а ви практично думаєте цю ситуацію, ну це десь близько біля берега має бути. Так от, ця 9-річна дочка вистрибує з води, кричить, вся в крові, на неї напала акула, на цю дівчинку. Мені, до речі, дружина зараз каже, не заходь далеко в воду, тут акули. Ну, і відмахується таких речей. Але ось от буквально от сьогодні новина про те, що акула напала, розірвала, по суті, руку, як ви розумієте, а відвезли в лікарню. Операція тривала 6 годин, щоб там назад зшити, скласти все нормально і так далі. Ну, як ви розумієте, оскільки це 9-річна дівчинка, дитина, то фотографій на інтернеті немає, тому що неповнолітні діти, вони, їхня там оця <clears throat> приватна власність, імена, там оця вся приватність, вона дотримується і вона не розповсюджується. Але ось дивіться, така, ну, реально жахлива історія для батьків, особливо якщо подивитися з сторони мами на цю новину, ну це моторошна ситуація така, опинитися я не можу навіть уявити, але от, здається, все закінчилося добре. <clears throat> Ще новина із штату Флориди. Там засудили місцевого 35-річного жителя за те, що він із 2018 року по 2024 рік видавав себе за стюарда. Ну, літальний оцей стюардеса. Більш відомо, що це жінки, ну але це чоловік стюард. Так от він видавав собі, що він є стюард. І <clears throat> видавав то видавав себе, але він, як він це використовував, він заходив через якісь вебсайти саме для працівників авіакомпаній, реєструвався там, <clears throat> десь він набрав номери навіть беджі, тому що кожного є там персональний номер у цих, чи це пілоти, чи це стюарди, чи стюардеси, кожен має там якийсь ідентифікаційний літальний номер, я не знаю там. Так от, <clears throat> він собі бронював безкоштовні квитки, літаючи по країні там і так далі. А оскільки ти працівник цієї індустрії, то там через певні ресурси, я там всі деталі не знаю, тому що я, по-перше, не пілот, і крапко там не розказується про це. Але він протягом оцих 6 років, з 18 по 24 рік, мінімум 120 разів літав безкоштовно, бронюючи собі квиток, оскільки він працівник авіаліній, <clears throat> представлявся працівником різних авіаліній, там, знову ж таки, десь набирав номерів, він заводив більше 30 своїх номерів, тобто не завжди тим самим номером користувався, можливо, щоб не було так підозріло, але знову ж таки стоїть питання, де він цих номерів набрався. Так от, в кінці кінців зловили його, <clears throat> відбувся суд і його визнали винним. Уже вирок, наскільки його засудять, буде аж 25 серпня, але йому пред'являють два звинувачення. Ну, по-перше, якраз таки літання зайцем безкоштовне, оце, що він, по суті, крав, шахрайський такий момент. За цей злочин світить максимальний термін до 20 років. Тобто, оскільки це перший раз, можливо, 20 не буде, але щоб орієнтуватися, 20 років максимум. Хоча, знову ж таки, там залежно від деталей.
А сам момент, що він себе представляв стюардом, тобто він передягався там і використовував, тобто тут злочин нібито одне й те саме, але дві складові. Спочатку він обманув усіх, що він не звичайна людина, а він якраз таки представник авіаліній, видавав себе за іншу людину. За цей злочин світить максимальний термін ув'язнення до 10 років. Тому, ну, 35 років, вліплять йому максимальний термін в сумі 30 років чи ні, це таке питання, але, ну, от, по суті, можна вважати, що до кінця свого життя може просидіти у в'язниці, а потім, навіть після того, як його звільнять, і ще він буде там умовний термін і 250 тисяч доларів штрафу. Ну, я так розумію, можливо, це порахували ці 120 польотів, там і ще там якісь компенсації, я не знаю, але, ну, я не знаю, наскільки важливі були ці перельоти, що він робив, це чи чисто було для такого собі фана, я не знаю, для розваги, але от закінчилося недобре. <clears throat> Ще одна така новина статистична, от мені вони час від часу цікаво попадаються різного типу. Так от, це новина про те, хто в Америці, точніше в яких штатах, якщо конкретніше, люди залишають кращі і більші чайові, розраховуючись за їжу. І тут може бути декілька. Або ви замовили піцу, вам додому привезли, або ви поїли в ресторані там і так далі. Тобто не то, що ви пішли в супермаркет, купили собі лоток яєць, заколотили яєчню, але ви в супермаркеті не залишаєте чайові. А це саме от ресторанська якась їжа, чи там щось таке, або доставка їжі, отаке, що пов'язано з їжею. Так от, на першому місці штат Нью-Гемпшир. Там люди в середньому залишають 16%. Взагалі вважається в Америці норма <clears throat> від 15 до 20. Колись, я пам'ятаю, говорилося, що мінімально це 10%, потім вона ця цифра така в нормальні, там 30 це вже дуже таке щедро, там я не знаю, вже межа щедрості. А взагалі вважається, от ви заходите в ресторан і вам такі радять попасти в цей проміжок 15-20, а інколи дехто одразу дає от 18, а ти вже сам, якщо хочеш, змінюєш. Так от, Нью-Гемпшир в середньому дає 16, це найбільше в Америці. На другому місці в столиці Вашингтон DC 12,5. На третьому місці тепер моя Південна Кароліна, там 11, трошечки більше 11%. А, до речі, от чисто от подивитися, Індіана моя так само в топах, 11 місце із 50 штатів, я нагадаю, ну і плюс столиця це 51, бо столиця там ішла окремим таким Індіана на 11 місці 8%. На останньому місці штат Юта. Там люди чайовими платять всього-навсього 4%. Ну і з великих штатів Нью-Йорк, наприклад, на 13-му місці, каліфорнія на 31-му, Техас на 34-му. Ну, от скупі люди. Дивіться, який важливий момент. Чому ця тема важлива? Тому що питання чайових я колись давно вже розказував, можливо, хтось новий і не знає, і не чув, а може хтось забув. Так от, чим відрізняється система чайових, наприклад, в Європі і в Сполучених Штатах Америки? В Європі це чисто як чайові йдуть. Вам аж дуже щось сильно сподобалося, ви даєте там зверху, там вам людина сподобалася, як вона там підносить і так далі. В Америці ж оцей такий жадібний капіталізм довів до того, що працівники цих обслуговуючих сфер працюють на мінімальні гроші. Я персонально знав людей, які працюють офіціантами, і їм платять 2 долари на годину, чи 2,50, щось таке. Тобто точно, точно менше 3 доларів. І якщо ви розумієте, це робочий день, ви по 2 долари на годину відробили, там от 8 годин множте, це 16 доларів. Ви, ну, за бензин якраз тільки і вернули, розумієте? І такий підхід робиться, що він примушує оцих офіціантів, які розносять вам там їжу, аж так уже крепко перед вами прогинатися, щоб таким чином, ну, завлікається, по суті, заманюються клієнти на майбутній візит цього самого ресторану. І тоді ви платите оці чайові, виходячи від того. Тому чайові – це не просто подяка в Америці, хоча про це крепко не говориться. Це реальна зарплата, тому що якщо людина не отримує чайових, ну, дивіться, я не чув, щоб, хоча я всіх офіціантів, всіх ресторанів не знаю, але якщо на заводі 20-30 доларів, то офіціанти в ресторані, можливо, якийсь дуже крутий, може і платять. В звичайних, де їдять звичайні люди, платять якраз таки, ну, можливо, не кругом по 2 долари, але платять оцей в районі цього мінімуму, там 7 доларів федеральний, там в деяких штатах 10 і так далі. Тобто це мінімальні гроші. Тому чайові – це не просто якась там вдячність, а це, як власники ресторанів розказують, ціна блюда не піднята, бо інакше, якби платили би, от розказується, якби ми платили там цьому офіціанту 20 доларів на годину, то ваше блюдо коштувало б, наприклад, <clears throat> не 15 доларів, а ну зразу би коштувало 20 доларів. Ви хочете так? Ні. Тобто таке момент добровільності нібито, ну але як ви бачите, як мінімум в деяких штатах, от Юта, наприклад, 4%, багато людей цим зловживають, тому що закону такого нема, що ви маєте дати 10, 15 чи тих 18%. Дехто просто долар ложить, з'їв на 20, положив на долар, ну Що це? А дехто, як я так розумію, взагалі нічого, ніяких чайових не ложить, тому що якщо в середньому вийшло 4%, то це доволі багато людей взагалі ніяких чайових після себе не залишають. Ну, така от новина. Ну, а закінчу сьогодні я баскетболом. Баскетболом фінал NBA. Вчора відбулася третя гра. Індіана грає, я нагадаю, із Оклахомою. Матч відбувся, це перших два матчі були в Оклахомі. Після двох матчів було 1-1. А вчора грали вже в Індіані. Перший матч в Індіані, і Індіана перемогла з рахунком 116-107 і повела в серії 2-1. Тому що в мене, знаєте, таке було трошки, не то, що я там фанат баскетболу, але трошечки тепло до Індіани все рівно залишилося і, мабуть, завжди буде. Хотілося б, тому що от я розказував, я за баскетболом не слідкував, але виявляється, от 2000 рік, як я приїхав в Америку, це був останній раз, коли Індіана вийшла в фінал. Тобто рік, коли я приїхав в Америку, чи приїхав в Індіану, і рік, коли я виїхав з Індіани, такі, бачите, я якось пов'язаний з Індіана Пейсерс, не знаю. Можливо, мій від'їзд з Індіани поможе їм в цьому році виграти чемпіонство. До речі, вперше. Раніше ні Пейсерс, Індіана, ні Тандер, це Грім, Оклахома, не вигравали, жодна з цих команд не вигравали чемпіонство. Ну, хотілося б, звичайно, щоб виграла чемпіонство в цьому році Індіана. 2-1 повели в серії. Ну, сподіваюся, що їм в цьому році вдасться. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші коментарі, вподобайки і особливо за підписки на моєму каналі. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.